Добрий день, діти! Пробігло тепле літо. На зміну прийшла золота осінь. Дозріли каштани та горіхи. І це чудовий матеріал для наших занять з дрібної моторики. Використовуючи для наших вправ природній матеріал, ми взаємодіємо з природою, що дуже позитивно впливає на наше здоров'я. Масаж долоньок стимулює тактильні відчуття. Перекладання різними способами покращує точність рухів. Будування пірамідок розвиває просторове мислення. Нанизування на шнурок зміцнює дрібні м'язи. Створюючи казкових героїв, розвиваємо уяву та дрібну моторику. На цьому наше заняття закінчилось. Виконуйте його не тільки самостійно, а й долучайте до нього своїх друзів або рідних. Всім гарного настрою!